Особливість цьогорічної вступної кампанії до Закарпатського художнього інституту – великий конкурс на спеціальності. Відтак сто сімдесят заяв подали до інституту і дев'яносто до коледжу мистецтв. Як і раніше, найбільше художників приваблює дизайн.
Досить високий рівень подачі документів на спеціальності – це дизайн, дизайн інтер'єру, дизайн середовища, графічний дизайн, як в коледж, так і в інститут. Фактично, враховуючи ліцензійний обсяг та кількість державних місць, на деякі спеціальності по вісім абітурієнтів на місце, на державне місце.
Ректор вузу каже, що цьогорічним, як і минулорічним вступом, задоволений. Все відбувається без порушень та скандалів. Однак насторожує інше. Зі слів Івана Небесника, з кожним роком художники все менше знають мову.
Порівняно з попередніми роками кожен рік паде рівень підготовки з української мови і інших загальноосвітніх предметів. От таке можу сказати. Но ми не можемо із-за цих предметів тепер не здійснити набір, та все-таки провідні предмети рисунок і живопис на всі наші спеціальності.
Якщо мова абітурієнтам дається важко, пензлем та олівцем володіють краще. Рівень теперішніх випускників визначають як досить непоганий. Оцінюють роботи завдяки чітким критеріям.
Композиція, закомпонувати предмети на форматі. Побудова, побудова складається із перспективи, тобто лінії горизонту, точки сходу, це в першу чергу стосується куба, пропорції, співвідношення менших величин до більших величин, ну і, зрозуміло, тональне вирішення.
Під час зйомок цього сюжету у стінах вузу відбувався творчий конкурс із живопису. Його складали вступники до коледжу мистецтв. Наостанок ми поцікавилися, чи складний цей іспит.
Іспит не дуже тяжкий, ну, тому що я вже займалася цим. Я ходила в художню школу, я навчалася малювати там.
Досить складно, як для мене, мені просто легше накреслити, чим фарбами малювати. Трішки хвилююся.
На початковій стадії було так собі, а тепер вже діло пішло.